Баскетбол для мене став рідним, коли я в збірній ігор нескорених почали грати в баскетбол на візках. Це дуже крута атмосфера, і з тих пір я ще й люблю дивитися баскетбол і грати в нього також. І збірна С Ш А приїхала до нас, і ну, привезли нам коляски для баскетболу і показали, що таке баскетбол на візках. На тренуваннях, на зборах грав і тренувався в футболках черкаських мавп. Ну, дуже приємно, що покликали вкинути м'яч, тим паче така атмосфера, крутий матч за третє місце, і дуже приємно мені. Це і спорт, і кажуть, атмосфера повинна бути, особливо людям нашим тут, а треба і морально, і психологічно відпочивати, а такі змагання, і баскетбол, і футбол, і різні види спорту дають, як кажуть, знаєте, якийсь подих дають, щоб далі жити, як кажуть, завдяки хлопцям, ну, побратимам і нашим посестрам, які зараз там. Саме головне, щоб люди не забували, що війна ще йде, щоб люди не розслаблялися, тому що народ наш чуть-чуть розслабився, навіть не чуть-чуть, а розслабився реально. І перестали так донатити, підтримувати військо. Навіть ти йдеш по військовій формі, те шугається, думаєш, що ти Т Ц К, будеш вручати їм повістку. Це дуже неприємно і не хочеться, щоб таке було.